Друзі, привіт! На зв'язку з нами Олексій, який сьогодні поділиться своїми результатами по відновленню здоров'я, в принципі, Олексій це людина, яка постійно займає, займається здоровим образом життя та вчить цьому інших. І зараз представляю, чи представський Олексій, як чим ти займаєшся, хто ти є і поділи своїми результатами? Так, я вчитель працюю в школі, вчитель фізичної культури, паралельно тренер. Дитячий тренер з футболу. Ага. В принципі, з самого дитинства для мене спорт відігравав дуже, дуже велику роль. Завжди намагався бути активним, всі змагання: різні футбол, баскетбол, волейбол, легка атлетика. Все, що можна було, все, що було в місті, я усюди був. От. І е е е е завжди старався бути активним. <кхів> активним. І в тебе щось сталося, в тебе була травма? Так, так. У мене була травма у 26 років це в мене було. Травму отримав на турнірі з футболу. Серйозна травма, Граміл Костоп. Десь півтора місяці я на костелях був, потім дуже довго відновлювався, реабілітація, різні там масажі так далі і тому подібне. І приблизно через. Це що саме було? Це як розрив зв'язок чи що це? Там все на купі. Перелом, uh -huh. зв'язки, ну, сам сустав трошки змістився. Uh -huh. Операції не було, але складне було відновлення. Приблизно десь з пів року я відновлювався. В uh -huh. речі рекомендували більше, але я потрохи намагався вже. Самостійно відновлюватися, самостійно почав бігати вже потрошки. І вже скільки років Це виходить. з 2016 року, по 2020 рік мене постійно турбувала ця нога, я не міг нормально тренуватися, не міг нормально бігати. Пів години 40 хвилин максимум, і я починаю шкутельгати. Починаються болі, ці постійні зміни погоди, це, це щось з щось, чимось. Я себе відчував якимось 18, літнім дідусем. От, як бабусі жаліються, коли в них крутить ноги, угу. крутить сустави, то все. От мен... на погоду, так? Так, так. От у мене було це аналогічне відчуття. Раптово нічого нема, не тренувався, все нормально, і тут раптово просто нога починає підкошуватися. Я не можу... Ти пробував щось от, якось там це вилікувати чи. мазі ходив до реабілітологів, Ґгум. ну таке намагався якісь вправи самостійні робити. Но... Як завжди, тимчасово все, так? Ну, навіть не тимчасово, воно, в принципі аж відчутих якихось змін не було. Тобто я вже змирився з тим, що це от мене буде. Постійно. Причому, що багато людей, яких, з якими спілкувався, то вони казали, що це от приблизно з цим вони живуть. На все життя. Все життя а да. що відбулося, коли ти познайомився з концепцією здоров'я? Найперше, що це я отримав свободу. Свободу, <свободу від болі. Якби це банально не звучало. Дійсно, я приблизно наскільки на другий місяць я вже відчув значне таке полегшення, і впродовж двох місяців я фактично забув про цю біль. Біль, яка мене чотири роки мучила. Чотири. Це що саме ти зробив? Що таке взагалі концепція? Може, не всі просто знають ті, хто буде дивитися. Так, концепція найголовніше, що. Має бути гідратація організму, тобто насичення водою, правильною водою. От, виходить, що якраз в суставах, там були певні такі сформовані мозолі. Після перелому ці от нарости різні, і вони завдяки завдяки цій, завдяки цій, цій воді. Всі капіляри прочистилися, пішов максимальний доступ всіх елементів, які потрібні. Кривообіг покращився. Круговий, так, покращився це і так, і так, корисні так, речовини, так я зрозумів. І, і нога повністю е, мала, мала, змогу, мала змогу отримувати те, що їй потрібно. Угу. І завдяки за цьому прийшли больові. Ну, гаразд, віде. тоді не буде всю концепцію здоров'я розказувати. Це кому буде цікаво звернутися окремо там. Але головний результат, що я розумію, це в тебе були проблеми з ногою, розрив зв'язок, вони зажили, так. і пізніше просто ти з ними мучився, так от крутіло-вертіло. По концепції відновився і забув про ці болі, так? так. Нога це. Єдиний результат? Нога це основний найголовніший основний, де, да, те, для, то, для той людини, яка грає це в футбол. футбол це да, це да. супер результат. Ще, Ще щось було? Так, звісно. Зважаючи на те, що вже мені за 30, я вже відчував на футбольному полі такого собі трохи втому. Ну, не професійний футболіст, але любитель і постійно тримає себе в тонусі, тому для себе якби, свої, своїми результатами задоволений. Але в мене е, з часом почалося таке, е, що почав набагато е, менше е, в мене знизилася витривалість. Тобто я на полі. Е, Знизило чи збільшились? Зменшилась вимальність. Зменшилася. Вит... У мене зменшилась витривалість. Угу. Я почав швидше втомлюватися і я. А, ну, до цього так, я з так? так. І, і дійсно я вже вважав, що це якби, возрастне, угу. Вже за 30, вже треба змиритися. Вже не, не хлопчик, але ще собі. Це футболістів на пенсію 35 так. виходить? Плюс-мінус, так. Але для себе все одно намагався ще займатися. І тут як пройшов цю концепцію, окрім ноги, ще в мене пішла <говори> очередна моя молодість. Не знаю, я почав просто бігати з такою швидкістю, з, таким... з такою витривалістю, якої в мене напевно зі шкільних років не було. Навіть просто... мої. Учні тобі заздрили. Учні, чесно, зараз ми, мої, мої учні немає рівня такого, як я бігаю зараз. Тобто всіх можу перегнати і по витривалості це, проблем немає. Усього на всього половиною місяці, і вже з пів року в мене цей результат тримається. Все чудово, я себе почувствую. Слуха, можна давати рекламу всім футболістам. Та можна всім людям це давати. Так. Не тільки футболістам. Але ж це ж після цього їм пенсійний вік продлять. Раз, я ще знаю, що в твоїй жінки дуже чудові результати. Можна розповісти два слова? Так, жінка теж. Один з самих головних результатів це було позбавлення від алергії. Uh -huh. Вона дуже довго мучилась на пиль, на домашніх улюбленців, на шерсть. Це от постійно, тільки починає прибирати, або багато часу проводить з улюбленцем, грається з ним, починає сильно чхати, там оці от алергічні прояви. З носа, з очей. Я думаю, хто, хто знає, що це таке, то не варто розповідати. Ага. Алергія. Так. А, то... Повністю позбулось. Повністю. Я знаю, що казали, що той, хто. Знайде винахід, винайде спосіб позбавитися алергії, дадуть Нобелівську премію, то в принципі нам можна її отримувати. Ну, Можете подати податися на, домаш... на домашню тварину була, позбавилась. Це раз, друге, Постійні... постійний прийом знеболюючих засобів. Що боліло? Голова. Голова. Постійні мігрені, Це... Один раз на тиждень, один раз на два тижні. Це от стабільно, в неї були постійно пігулки. Це часто проблема зникболючі. всіх дівчат, які так, у сумочках носять постійно таблетки в головної болі. Так, це чудовий результат. Так, Вже я забув, коли ми останній раз їх купляли, не те, що вона їх п'є. І про волосся, ти казав, що я запам'ятаю? Так, так, постійно. Раніше в мене було, я там раз в місяць. По... <реш> робив профілактику вани, починав <реш> витаскувати ці клочі волосся прямо з, з водостіка, там забувалося це все, вода не стікала, я це починаю винімати в кучі волосся. Думаю, багатьом це знайома. Да, Ні, да, да. зараз. Зараз я, я не пам'ятаю, коли чистив останній раз. Супер. Тобто почало, як сказати, зберігатись? Зберігатись <гум> в області. Менше, стало менше випадати. Так. Е, ну, я думаю, тут вже багато чудового. Ще є результат, так, так, дуже цікавий. Ми... Це ж розумієте, так? Його жінка також пройшла концепцію здоров'я. Так. так. Е, причому вона раніше в мене це зробила. <гум> е, ще один е, крутий результат. Е, Результат в мене, але результат для дружини. Uh -huh. е інтимну частину ми поки пропустимо. Хоча там теж є, <рес> там теж є свої плюси. Е Пористав хропіти. Uh -huh. Так. Я раніше дуже сильно хропів. Дружина мене кожну ніч штурхала. Я часто просипався від того, що тримував просто ляпаса по голові. Так. От. Для неї це було теж дуже складно. І... Тут я навіть не знаю, як це прокоментувати. Кажуть, от колаген, він підтягує ці всі зв'язки, тканини, але ти його навіть не проходив. Це щиро Колаген, Це чи на перших стадіях концепції тільки. Ну, no, мені здається, що людина, яка відчуває себе е, здоровою, тобто, ну, я, по суті, думав, що я здоровий. Але як, пройшовши цей, я отримав свої результати, ряд змін і сильно доволі і розумію, що це, це те, що має супроводжувати людину протягом всього життя. Не тільки пройшов і пішов, а Периодично повторюються, плюс е додаються деякі. Ну, відповідно до, е до, uh -huh. до проблем або до того, що от хочеться покращити. Навіть я не знав деяких твоїх результатів, але ну, вражений якісь дійсно. І на завершення, що ти побажаєш своїм знайомим, хто тебе буде бачити, хто дивитись там незнайомим взагалі по е здоров'ю, як за собою доглядати? Е як. Хто сумнівається, просто спробуйте і переконайтеся в тому, що воно дійсно діє. Все, Все ознайомтеся, що таке концепція здоров'я. Можна від Олексія, можна від мене. От, хто кого знає, гаразд. Тоді дякую за інтерв'ю, Олексій. Чудові були результати. І я думаю, в ближчим часом ми будемо робити ще більше таких результатів і будемо ділитися. Обов'язково. Все, гаразд, до зв'язку, друзі.